До нашого ефіру доєднується вже гість Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Зараз, зокрема, ця ніч і цей тиждень, яка ситуація в зоні вашої відповідальності, чи були зміни?
Ну, на Вовчанському напрямку, де прикордонна бригада «Гарт» взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони України виконує бойові завдання, ситуація, скажімо так, стабільна і напружена. Ворог продовжує обстрілювати наші позиції з усього наявного озброєння. Це і каби, артилерія, дрони, міномети працюють. У самому Вовчанську відбуваються штурми приблизно до 10 на день щодня. Тобто, ну і в свою чергу прикордонники бригади «Гарт» дають відсіч ворогу. Аеророзвідка виявляє пересування ворога, спроби облаштувати позиції тощо. І також ворожі ДРГ намагаються пробратися в тил, але наші хлопці це виявляють і контролюють ситуацію.
Загалом, що по резервам ворога зараз, наскільки він, можливо, заводить нову техніку чи нових військових на вашу зону відповідальності?
Ну, перегрупування, пов'язані з досить великими втратами у ворога, відбуваються постійно. Кількість живої сили і техніки тримається приблизно на одному рівні, ну, але цього рівня достатньо для того, щоб спробувати вдатися до прориву на ділянці, як це було 10 травня цього року. Тому ситуацію потреба постійно контролювати, що, власне, ми і робимо.
Зараз зі зміною погодних умов вже тиждень першої зими пройшов. Чи ви відчуваєте якісь зміни в діях ворога?
Зміни, звісно, є, тому що і сніг, і морози дають свій відбиток. За низьких температур дрони, які тут дуже активні, вже менше літають, тому що батареї сідають, розряджаються швидше. Ну і коли сніжить, то видимість стає гіршою, ефективність дронів трошки нижчою стає. Ну і також через морози, через низькі температури тепловізори краще бачать і людей, і техніку, все, що тепло віддає. Також, ну, і на снігу, звісно, видно сліди і людей, техніки. Також треба це враховувати, щоб бути непомітними для ворога. Ну і ворог також це врахує, щоб ми його не бачили, менше бачили.
Чи можете розказати про одну з вдалих операцій, яку здійснила ваша бригада впродовж останнього часу, не називаючи, звичайно, імен позивних?
Ну, ті операції ви щойно бачили, ви щойно показували ті вдалі операції, вони у нас відбуваються щодня. Щодня наші військовослужбовці з артилерії, з мінометів, дронами, півішками, скидами знищують позиції ворога, знищують техніку, гармати, автівки, міномети, особовий склад, руйнують їхні фортифікації. Тобто такі операції відбуваються щодня. І ворог зазнає, як я вже казав, ворог зазнає втрати в живій силі і в техніці, тому йому тут не дуже просто. І саме тому він сидить і очікує за допомогою ДРГ, пробує намацати наші слабкі місця, ну, не вдається.
Зараз за останній час чи були ситуації, коли росіяни здавалися в полон або їх вдавалося брати в полон?
Ні, на нашій ділянці саме от військовослужбовці таких випадків в останній час не було.
Чи є випадки, коли, можливо, російські військові переодягаються в цивільний одяг, намагаються кудись пройти в такому вигляді?
Ну, це ДРГ, коли працює, то вони в тому числі і такі варіанти використовують. Ну, але зараз тут така ситуація, що дуже мало цивільних, небагато в плані там, де кордон. Ну, плюс там наші військовослужбовці з інженерних підрозділів здійснили мінування, тому ну, там цивільним нема чого робити. Тим більше зараз не сезон для грибів, ягодів. Тому випадки є такі, що ворог передягається в цивільне, але вони поодинокі.
Також хотіла запитати
Коли ти в цивільному, тобі важче нести боєкомплект.
про рекрутинг до вашої бригади. Зараз кого найбільше не вистачає, де можна подивитися вакансії?
У нас є номера телефонів нашого відділу комплектації. Ми його постійно публікуємо на сайті. Я зараз їх озвучу, хто не встигне записати, зможе у вас на Ютубі переглянути. 067 192 98 39, 067 301 08 90 і 066 983 68 64. Вакансій багато. Я вам скажу, що віднедавна прикордонна бригада «Гарт» отримала право напряму без ТЦК та СП призивати на службу за контрактом і мобілізацією. Що це дає людям, які хочуть служити, які думають, що може піти, але от в першу чергу перевага цього в тому, що вони самі можуть обрати професію. Вони можуть подзвонити за цими телефонами, поговорити з нашими військовослужбовцями, які працюють в відділі комплектації, і обрати собі професію. Ну, наприклад, якщо людина, от у нас був випадок, да, ну, нещодавно, це те, що в голову перше Пригадалося, людина працювала, ремонтувала станки з числовим програмним управлінням. Зараз вона займається модернізацією дронів. Теоретично, це дуже близьке до того, що він займався в цивільному житті. <clears throat> Це дає йому комфорт. Комфорт, він займається справою, яку знає. Це не те, що, умовно кажучи, людина, яка водила трактор, її ставлять варити на кухню, або кухаря ставлять водити танк. Да? Тобто ти можеш обрати собі професію, посаду, яка відповідає твоїм навичкам, яка відповідає твоєму досвіду, і приносити на цій посаді найбільше користі для нашої перемоги в майбутньому.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, з нами Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт».